Черговий ремонт доріг знову порадував жителів Могилева-Подільського. По вулиці Миколи Гудзія капітально відремонтували дорогу. Міський голова Геннадій Глухманюк процес робіт тримав на особистому контролі. Днями він побував на об'єкті, аби власне переконатися, що справа не стоїть на місці і жителі вулиці матимуть новеньке дорожнє покриття без ям і вибитого асфальту.
Особисто контролюю проведення всіх робіт по ремонту доріг і всіх комунікацій в нашій громаді. Зараз я йду по вулиці Гудзія, сам особисто слідкую, як проведені роботи, які йдуть до завершення.
Капітально відремонтували три тисячі метрів квадратних дорожнього покриття. Працівники підрядної організації роботи виконували чітко та невпинно. Відтак закінчити асфальтування дороги вдалося за графіком. По вулиці Миколи Гудзія вирівняли основу дорожнього полотна, оновили та посилили дорогу гравійно-піщаною сумішшю, влаштували якісне асфальтобетонне покриття, змонтували нові бордюри, влаштували зливну каналізацію та побудували дощоприймальний колодязь. Аби дорога слугувала довше, використовували сучасні матеріали та технології. В ході перевірки дорожніх робіт міський голова Геннадій Глухманюк зазначив, різниця очевидна і мешканці вулиці результатом задоволені. Рухаємось далі.